Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала чарівна гостя. Хто вона така? Відгадайте загадку. Дерево в нас росте у дворі. Фрукт цей з дитинства дають дітворі. Корисне, доступне та дуже смачне. Багате залізом та поживне. Що це за фруктове дерево? Так, це яблунька. А які плоди ростуть на яблуні? Правильно, яблучка. Про цей чудовий фрукт є багато загадок, прислів'їв, а ще казки, оповідання. От послухайте. Одного разу до саду завітав їжачок. Там він поласував яблучками. А потім подався додому, несучи на своїх голочках садові дарунки. Пробираючись через лісові хащі, він і не помітив, як одне з яблучок впало, так і залишилось яблучко в лісі. А весною на тому місці з'явився тонкий пагінчик, то проросло зернятко. Минуло декілька років. Яблунька виросла, змужніла, а однієї весни вся вкрилася ніжними білими квіточками. А восени яблунька радувала своїми плодами. Яблунька мала багато друзів. До неї прилітали пташки поласувати яблучками. Прибігав і зайчик. А ще ведмедик забрідав. Приходив і їжачок та дякував яблуньці за яблучка. Дітки, про що ви дізналися з оповідання? Так, про те, звідки беруться яблучка, як росте яблунька, коли достигають яблучка, а ще які тварини ласують яблучками. Це пташки, зайчик, ведмедик. Молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво на занятті. На все добре! До нових зустрічей!